Добре.
Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів на восьме нуль восьме. О, сьогодні річниця нападу на Грузію рашистів. восьме нуль восьме. Е, у нас є одинадцять питань е, і є додаткові питання щодо ліцею номер п'ятдесят два. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Інформація в о директора комунального підприємства адміністративно-технічного управління, керівника Інституту міста про напрямки використання коштів.
Може, може колегу відпустимо перше, з, я так розумію, з додаткового, так?
Там одне додаткове і восьме.
А, що ж.
Це в нас по...
Управління освіти.
Давайте тоді восьме, окей. Звернення управління освіти стосовно прохання погодити е, внесення змін до ухвали. А що це воно за ухвала?
Це про перекидку коштів. Де? Так, восьме питання.
Я щось не розгляну.
Там є.
А що перекидаємо?
Ми забираємо з об'єктів, це будівництво дитячого дошкільного навчального закладу в Білогорщі, тому що не ведуться будівельні роботи, і реконструкції школи Провесінь. От, і додаємо на ті пункти, де потрібні зараз кошти для ліквідації аварійних. Це в першу чергу ремонт даху на вулиці Чернівецькій.
А чого ви не, а чого ви не ліквідовуєте через комісію е, по надзвичайним? Тобто, коли е, в нас же є резервні фонди для ліквідації наслідків.
Були. Це.
Ні, ну, я не готовий вам зараз так дати відповідь зразу.
А яка, яка, які там сума?
Е, на один об'єкт там бракує п'ятсот вісімнадцять гривень, на один сто п'ять тисяч і на один один мільйон сто тисяч і один мільйон сто п'ятдесят тисяч.
Може.
Це, по, це було після буревію?
Е, ні, ні, ні. Це ремонт, власне.
Це не.
А, це поточний, тобто це...
Поточний ремонт даху, так. Ну і там, наприклад, в школі Будукан це йде мова про вентиляцію в укритті, і вона йде якраз.
Я поняла. Е, скажи, що у тебе є якісь питання з цього приводу?
Так, е, а скажіть, тобто ми перекидаємо це бюджет розвитку, так? Я так розумію.
Так, так, так.
Тобто ми його зараз фінансувати не можемо, і ми його перекидаємо куди?
Так.
В загальний фонд?
Так.
А як ми так можемо робити? Тобто ми, Наталя, я так розумію, що ми з бюджету розвитку е, перекидаємо в загальний фонд.
Та-да.
Тобто як, е...
Не можемо з бюджету розвитку в загальний.
Ні, не в загальний фонд. Я думаю, що це йде в
Ні,
Ми, ми, ми
бюджет.
ну бюджет
лише
Просто та стрічка йде.
розвитку ми не можемо зараз фінансувати.
можемо, можемо. Дивися, ми в бюджеті розвитку, і в нас є заблоковані тільки капітальні видатки. Якщо є дозвіл, вони на поточні вида-, ремонти можуть проводити.
Угу.
І казначейство це пропускає.
Угу.
Звернення до Козицького, вони це пропускають.
То, що ми мали за двісті тисяч купити
Ми, ми не можемо з бюджету, з бюджету розвитку кинути на загальний фонд. Андрій, в мене вже почалась комісія, ви, да? Ми в малій сесійній.
А можна ще зразу питання, бо я забув.
Угу.
Там оце коли був буревій, там місяць тому чи півтора тому, там багато шкіл постраждали, я знаю, ну тобто там одні десь дах і так далі. Вони там мали через комісію надзвичайних ситуацій, чи ви, ви в курсі?
По Чернівецькій?
Ні, там я знаю, що сорокова школа на Любінській постраждала,
Це окремо, так.
А ви подавали, подавали вони
це окремо. Ну тобто, ну тобто, чи там є процес
Я думаю,
надзвичайно
запущений?
що так, те, що потрібно,
Так?
запущений, так?
подавали. Єдине, я кажу, не готовий вам зараз детально дати відповідь, тому що я ще не володію всією інформацією.
Присідай. Присідай.
Але ці речі, які є
Присідай.
На охорону на всі
Добре, по, саме по цьому питанню, колеги, є, є запитання? Колеги, є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималась. Е, рішення не прийнято. Е, переходимо до питання проекту ухвали про зміну назви ліцею номер п'ятдесят два імені Лобачевського Львівської міської ради. На що міняємо?
на просто ліцей номер п'ятдесят два.
Е, є, є якісь заперечення, колеги, питання?
Львівський.
А, а чим не вгодив Лобачевський?
Ну, власне, у зв'язку з зміною.
Ну, він у нас е, комуніст, ну, не знаю, чому ми міняємо. Ну.
Почалася комісія, та наберу. Зараз вийду, наберу.
Ні, ну, тобто було імені Лобачевського. Я розумію, бо тут було імені Марії там, Семенівни Кіх. Я розумію, було б там е, Павліка Морозова. Ну, Лобачевський чим не вгодив, щоб змінити його. Ну, є якісь обґрунтування для цього?
Там є, ну, так.
Чи це просто хтось захотів, не подобається комусь Лобачевський?
Там є якась аргументація?
Ні, там справді є.
А яка аргументація?
Ні, ну
Там є.
Просто
я для мене просто, щоб.
Та-та, я може доповню. Тобто, справді є велика кількість була звернень, справді, не, не там одної фізичної особи, та, і там насправді піднялася така навіть соціальна хвиля. Ми розглядали це на комісії з питань деколонізації, і, власне, було прийнято рішення, що школа сама збере колектив, проговорить, і, власне, я так розумію, що рішення було фіналізовано в межах і колективу, і в межах, власне, того соціальної напруги, яка виникала. Якщо говорити про мотив, тобто ми дивимося на мотив деколонізації, тобто все те, що може використовувати російська пропаганда з точки зору досягнення, зокрема, тих науковців, які використовувалися для пропаганди ідеї, тобто, відповідно, має бути заміна, тому що є ті науковці, які використовуються, які зробили внесок в український розвиток науки, які, власне, чітко асоціюються. Лобачевський асоціюється з елементами російської пропаганди і російської величі.
От так, якщо коротко.
То це, це російський математик, так?
Якось так.
Оце він.
Слухай.
Російський математик, творець невідка-, неевклідної геометрії, діяч української університетської
Ну так, ну.
А, Тарас є, це ж був Горбачов.
освіти та народної просвіти, ректор Казанського.
Ми теж.
Ні, ну він насправді був, діє, був, працював і в Україні, тому так воно все.
Ні, та всі писали в Україні.
Слухай, ну
Ні, ну, якщо
Чайков.
послухати росіян, нас і України не було, так що то таке, знаєш.
подивитися, день смерті двадцять четвертого лютого п'ятдесят шостого року, але тисяча вісімсот. Ну, тобто, ну, хіба якщо двадцять четвертого лютого врахувати, що це день агресії, ну,
У нас є трансляція? А в нас іде трансляція?
так?
Так. Е, шановні колеги, е, готові приймати рішення? Хто за? Проти?
Я пропоную взагалі хай комісія.
Утримались? Рішення не прийнято. Дякую. Е,
Чи взагалі не ваше?
Давайте тоді, дивіться, в нас перше питання, я попросила Андрія Москаленка і прийти і пані Ірину Кулинич щодо інформації, щодо, вона в нас тут не включена, давайте як різне розглянемо, з вашого дозволу, щодо поповнення статутних капіталів, які відбулися на минулому виконкомі і було наш, на, нами піднято, воно відбулося так, зараз
То від... То відбулося чи ні?
Е, та, якщо можна попросити, так само з нами пан Олександр є.
Андрій пояснить.
Може, Ірина Вікторівна так само.
Та-та, присядьте, будь ласка, сюди.
Так, коли
Пані Ірино, ви
А може,
сядьте сюди ще.
теж присідайте.
може виключимо трансляцію, що ми щось там зайвого не...
Та, можливо, е,
Е, я би попросила зупинити трансляцію, щоб ми могли проговорити.
призупинити там. Дякую, пане Вікторе. Це державний інспектор.
У нас так різне, так?
Це ми